Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN, і сьогодні я хочу розповісти вам про такий прикольний колекційний танчик, як БТСВ. У 1937 році на заводі номер 48 під керівництвом винахідника Циганова почалася розробка танка з покращеним броньовим захистом на базі БТ-7. Виготовлена наприкінці року машина одержала позначення БТСВ-2 «Черепаха». БТСВ розшифровується як бистрохідний танк Сталін-Ворошилов. Основною відмінністю від БТ-7 стала конструкція бронекорпусу, листи якого розташовувалися під великими кутами нахилу від 15 до 58 градусів. Носова частина мала ту саму ширину, що й весь корпус. Завдяки цьому передня труба та кронштейни лінивців танка БТ-7 виявилися непотрібними. Всі верхні, нижні та кутові листи корпусу виконувалися змінними та кріпилися за допомогою болтів. Для надання броньового закриття ходової частини більшої жорсткості передбачалися спеціальні перемички по три з кожного боку. Між нижнім краєм листа та внутрішньою стінкою корпусу у бортових порожнинах танка розташовувалися паливні баки. Система охолодження двигуна, на відміну від БТ-7, працювала у двох режимах – бойовому і похідному. У бойовому положенні жалюзі герметично закривалися з місця водія і забір повітря проводився через сітку повітряних кормових кишень. У похідному положенні повітрозабір здійснювався через бічні жалюзі, що відкриваються. БТСВ був введений в гру приблизно в 2011-2012 році. Щоб його отримати, потрібно було придбати доволі дороге радянське подарункове видання. Вкупі з різною сувенірною продукцією знаходився бонус-код на цей танк, а також 10 тисяч ігрового золота та 90 днів преміум аккаунта. Наступним способом отримання даного танку був чорний ринок 2020 року, де ця машина виставлялася лотом номер 14 на аукціоні з мінімальною ставкою 10 мільйонів срібла. Зараз він доступний в преміум магазині за доволі велику суму грошей, але слід зазначити, що у вартість пакету входить золото та інші цінні ігрові ресурси. А тепер переходимо до огляду машини в гаражі. Так, друзі, що ми маємо по характеристиках даної машини? Забігаючи наперед, скажу, що фішкою даної машини являється її зовнішній вигляд і швидкість. Але все по порядку. Вогнева міць. Середня шкода 47 одиниць. Відкриваємо гармату, дивимося. 47 одиниць у нас середня шкода на ББшних і підкаліберних снарядах. 51 пробивають ББшки, 84 пробивають підкалібери. Оці два типи снарядів потрібно комбінувати і використовувати. Третій тип снаряду — це в нас відповідно осколково-фугасний. Ми його практично не використовуємо, тому що дуже маленький пробій і не дуже великий приріст по альфі. Коротше, його невигідно використовувати.
Така гармата установлена на Valentine 2, ЛТП, Т-116, Т-127, Т-45. Коротше, вона дуже знайома, ця гармата. Скорострільність у нас тут доволі непогана. Час перезаряджання в стокі 2,29. Скорострільність гармати 26 пострілів на хвилину. Значить, мінусом цієї гармати є те, що вона не опускається, мінус 4 всього опускається, піднімається на плюс 22. По підйому нормально. Час зведення 1,64, це добре. Розкид на 100 метрів 0,39. Це, в принципі, для цього рівня норма. Тобто 0,3 гармат тут дуже рідко коли зустрінеш. Середня шкода на хвилину 1234. Це непоганий результат. Значить, по живучості. У нас міцність 425, бронювання корпусу 25 спереду, 20 по бортам, 16 по кормі. Але слід зазначити, що тут броня знаходиться під великими кутами і дуже часто проскакують або непробиття, або рикошети. Багато що й заходить, я не спорю, але дуже багато що й не пробиває. По рухливості це наша фішка. Рухливість 62 км вперед, 20 назад. Вперед він летить дуже добре. Єдине, що його підводить, швидкість повороту шасі. Тобто динаміка класна, але інколи, знаєте, буває таке, що ти летиш і повернути не можеш вчасно. Тобі приходиться, коротше, збавляти швидкість, щоб вписатися в якийсь поворот. Значить, по скритості. Скритість у нас стандартна. Я б сказав, навіть мінімальна для легкого танка, тому що от нерухома машина всього 17, практично 17 відсотків має скритості. По спостереженню 280, дальність дії зв'язку 313. Оце також мінус. Здавалось би, це танк, який повинен світити, але по факту огляд у нього мінімальний для цього рівня в метрах. Тобто ЛТшки на цьому рівні є із кращим оглядом, ніж він. І дальність зв'язку також трошечки менше, ніж в однокласників. Ну, коротше, це така дуже специфічна машинка для колекції, вона дуже класно виглядає і має хорошу рухливість. Єдине, що ви можете використовувати, це свою рухливість і гармату. Гармата нормальна, вона не топова там, але за рахунок того, що ви дуже подвижні, ви можете наносити і альфу, і фаново кататись. Це вже ми побачимо відповідно в бою. Бій у нас проходить на карті Степи. Наш герой потрапив в бій з другими рівнями. Це, в принципі, прекрасний бій. Я обрав цей бій по тій причині, що він на відкритій місцевості. На WOT Replays я знаходив бої набагато краще, але тут якось воно динамічно, так круто, ну взагалі мені подобається от в такому вигляді бої, коли відкрита місцевість, якраз для ЛТшки, тут взагалі крутяцько. Наш герой підсвічує декілька танків, БТ-2, М2 легкий, М2 легкий от летить, і наш герой хоче його роздамажити. Тут ще до нього приїжджає підкріплення, звісно, він засвічується. От такі бої динамічні, вони за те і цінуються в піску. Я не знаю. Мені, наприклад, подобається пісок, я інколи виїжджаю, катаю на таких танчиках. Звісно, в мене немає БТСВ, тому що він і раніше продавався у дуже дорогих наборах. І зараз, в принципі, його виставили в преміум магазині в продаж за дуже високий прайс. Єдине місце, де можна було його отримати за нормальну, адекватну, ну, в лапках, суму, це коли проводився останній чорний ринок, і останнім лотом був у нас ключик за 5000 золота. От в тому випадку я тоді джедая собі вибив. БТСВ у мене, я не пам'ятаю, чи випадав, чи не випадав, але я взяв джедая. Він у мене випав і був найбільш такою бажаною пропозицією з 5 цих лотів, які можна було перезагрузити за срібло. От наш герой, поки я розмовляю, роздамажує Д1. Дивіться, дивіться, яка динаміка, це просто крутяцько. Звісно, це не один танк в грі на третьому рівні, в якої є така динаміка, але це дуже класно. Він такий фановий, виглядає круто. Оці пулеметики, як правило, будуть відскакувати від його броню. Он, дивіться, пазік постріляв і воно відскочило. Як правило, буде відскакувати. От на таран пішов, ну це, звісно, така ризикова штука. От дивіться, бачите, кулеметики всі відскакують, просто-напросто відскакують. Дивіться, яка швидкість, це просто круто. Реально пісок, щось в ньому є, кажуть. Зараз на ходу наш герой хоче потрапити, звісно, розкид великий, не потрапляє декілька раз. Тут уже з близької дистанції починає роздамажувати. Тут наші союзники вже забирають Т-60. Так, це в нас хто? Чина. Чина з тараном наносить дамаг і круто, щоб він не встиг розвернути башенку. Але він встигає. Дивіться, перший раз не пробив Чина. Другий раз пробив. А, тут ще один Чина. Дивіться, відскочило знову. Ну, дуже часто буде відскакувати, чесно. Бій на бій не приходиться, але крутяцько. Дивіться, що тут твориться в цьому бої. Класно. Дамаг тут не дуже високий, забігаючи наперед скажу, але бой крутецький. Реально мені сподобався, я так глянув, думаю, і вам покажу, заодно про цей танчик розповім. Прикольна машинка, якщо є можливість, звісно, я можу рекомендувати його брати, але тільки для колекціонерів.
Сам для себе я більш всього його візьму, але за нагоди адекватної пропозиції. Тобто, можливо, чорний ринок, або, можливо, буде ще якийсь там аукціон, я не знаю, там і так далі, і так далі, де його можна буде взяти за вільний досвід, там, за срібло, не знаю, за будь-яку пропозицію, яка не буде там коштувати кучу грошей, то в такому випадку я можу рекомендувати унікальна класна машинка фанова. І в нас, поки я тут розмовляв, уже залишився останній супротивник. У нашого героя 1195 ХП вже настріляно, 175 по його насвіту чи гуслі, 362, до речі, 362 це майже ХП своєї машини, заблоковано бронею, те, що його не пробили. Прикольно, прикольно, звісно. І от такий уже фінал нашого бою. Всім дякую, спасибі вам за те, що ви дивитесь. Обов'язково ставте лайки і до побачення до наступних відео. Па-па!